Вітаю! Сьогодні ми говоримо з деканом транспортного факультету Олексієм Феліксовичем Кузькіним. Вітаю вас!
Добрий день.
Як завжди, згадуємо моменти, що вже стали історією, будуємо плани на майбутнє і розповідаємо про людей, які творять сьогодення Запорізької політехніки. Ще раз вітаю. Від успішних проєктів залежить вплив факультету. Які сьогодні проєкти ви б хотіли розказати, які вважаєте найуспішнішими в вашому факультеті?
Ну, в історії факультету було декілька таких проєктів. Ну, що можна згадати? Можна згадати, що, наприклад, в середині вісімдесятих років студенти факультету брали активну участь у будівництві, наприклад, п'ятого гуртожитку, і досі на стіні цього гуртожитку викарбовані цифри А сто тринадцять, сто двадцять три. Студенти вчилися і працювали, суміщали навчання з корисною роботою. А далі студенти нашого факультету наприкінці вісімдесятих років працювали на Павлівському автозаводі і заробили для університету два автобуси, які, ну, довгий час експлуатувалися у нас в університеті як транспортний засіб і як мобільна лабораторія для проведення досліджень на кафедрі автомобілів. Крім того, наші студенти ще брали участь у обстеженні транспортних потоків при розробці проєктів будівництва нових мостових переходів через Дніпро на початку двохтисячних років. Ну і останнє можу згадати, що майже десять років вже пройшло. Студенти брали участь у масштабному обстеженні пасажиропотоків у місті, підсумком якого стало відкриття дев'яти нових автобусних маршрутів. Ну і видатною, вважаю, досягненням це отримання в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році завідувачем кафедри тоді промисловий транспорт, зараз транспорт і технології, Іван Павлович Завгородній отримав Державну премію України в галузі науки і техніки за розробку проєкту перевезення великогабаритних матеріалів автомобільним транспортом.
Якщо згадати про е, сьогоднішніх студентів, який проєкт останній, е, можна, про який можна розказати?
Ну, от останній студентський проєкт і викладацький – це протягом останніх двох років і під час ковідних часів, і під час воєнного стану проводились обстеження попиту на перевезення пасажирів в місті. І от зараз місто отримало декілька нових автобусів, ви їх можете бачити на маршрутах міста. Відповідне обґрунтування, розрахунок необхідної кількості автобусів виконаний нашими науковцями з залученням студентів.
Технології стрімко розвиваються, виробництво стає автоматизованим. До спеціалістів зараз дуже високі вимоги. Які особисті та професійні риси ви вважаєте необхідними сьогодні для інженера?
Ну, на мій погляд, найважливішою рисою сучасного, ну, не тільки інженера, а будь-якої молодої людини є здатність та бажання вчитися протягом всього життя. Дуже швидко застарівають знання, отримані в університеті. Можна казати, що зараз людина, вступивши на перший курс, отримуючи знання і за чотири роки закінчуючи університет, набуває певних знань, але вони дуже швидко застарівають. Тому для того, щоб бути успішним, треба постійно вдосконалюватись. Не старіють тільки фундаментальні знання там, з математики, фізики, а що стосується техніки і технологій, то необхідно, і це є запорукою будь-якого успіху, це підтримка актуальності своїх знань і бажання і вміння вчитися.
Але сучасна освіта формує не лише, дає не лише знання, а й формує певне мислення. А які, можливо, інноваційні проєкти або як підтримує факультет і університет в цілому наукові проєкти і стартапи студентів?
Я вважаю, що університет дуже велику робить справу в підтримці таких бажань студентів займатися самостійною науковою роботою, науковими дослідженнями. Є маса можливостей взяти в цьому участь в нашому університеті. Якщо поглянути стрічку університету, наприклад, в соціальних мережах або на офіційному вебсайті, ми бачимо купу заходів, починаючи від стартапів, конкурсів студентських наукових робіт, студентських олімпіад. Тобто будь-яка людина, яка навчається зараз в університеті, якщо вона має таку можливість і таке бажання, ну, якщо має таке бажання, точніше, да, вона може себе реалізувати в цьому напрямку. І кафедра, і факультет. Ми завжди звертали увагу на таких людей. Хочу сказати, що ну, більша частина викладачів нашого факультету – це колишні студенти нашого факультету, яких залучили свого часу до цієї наукової роботи, які після успішного виконання її залишились працювати в університеті і працюють по сьогодні.
Сильний керівник надихає свою команду не лише словом, а й прикладом. Як бути успішним керівником?
Ну, на мою думку, найважливішою рисою сучасного керівника є здатність приділяти увагу людям, слухати і, головне, дослухатися до думки кожного. Я вважаю це найважливішим у нинішніх умовах, тому що ми звикли працювати у командах. Це колективи, це групи студентів, це колектив викладацький, кафедри або факультету. І от вміння працювати в цій команді – це вміння дослухатись до думки кожного, залучати і використовувати потенціал будь-якої людини, всі її здатності і найкращі риси для реалізації загальної мети. Ось я вважаю саме в цьому запорука успіху будь-якого керівника і його, ну, кредо.
Якщо знайти три слова, якими ви б охарактеризували своїх колег?
Виважені, професійні, відповідальні.
Супер. А, університет – це місце, де відбувається професійне життя, переплітається з багатьма, багатьма зустрічами, якимись яскравими моментами. А щось є таке, що а, багато років разом з вами?
Ну, було, звісно, за період мої, понад тридцять років моєї роботи було дуже багато різних випадків, і кумедних, і не дуже веселих. Але от запам'ятався мені такий випадок, це було давно, це був перший рік моєї, моєї роботи на кафедрі. Перший рік, коли мені запланували навантаження, я почав викладати. І той час, це кінець дев'яностих років, ще не було ані соціальних мереж, ані навіть мобільних телефонів, але були дуже популярні місцеві еф ем-радіостанції. І от я викладав таку дисципліну, вона і зараз існує в нашому навчальному плані, вона називається вантажознавство. Це дисципліна про властивості транспортні вантажів, які перевозяться різними видами транспорту. Це була моя перша дисципліна, яку я викладав. І там був курсова, була курсова робота передбачена. І от на одній з радіостанцій, бо Великий Луг, це була радіостанція або Ностальжи, я не пам'ятаю зараз, була нічна передача на замовлення радіослухачів. Тобто будь-яка людина могла дозвонитися звичайним дротовим тоді телефоном до ефіру, щось сказати, поговорити з ведучим, потім замовити будь-яку пісню, послухати. І от така ситуація, це був травень місяць, я готуюсь до занять, година ночі, я взагалі сова, не сплю довго. І відповідно, от година ночі додзвонюється до ефіру дівчина, ведучий питає, чого ви так поздно не спите, вона каже, я роблю курсову роботу. А з якою дисципліною? З вантажознавства. Ну тут у мене, звісно, я трошки, да, мені ж цікаво, хто це.
Зацікавленість.
Ну, і дівчина розповідає, що у них так викладає викладач, молодий, недосвідчений, і завтра вона піде здавати цей курсовий. А ну, ведучий, як ви будете там його, е, до нього підходити, щоб здати цю роботу. Ну, і вона розповідає там, що вона буде відповідним чином одягатися, відповідним чином якось готуватися. Я все це слухаю, і наприкінці вона замовляє мені пісню, я Лайми Вайкуле. І на наступного дня вона не прийшла здавати курсовий, <laughs> але у підсумку вона його успішно здала. Якщо вона побачить це інтерв'ю, я сподіваюся, що в неї в житті все буде, все, все, все було так, як вона цього хотіла.
Згадаю.
Ось така от історія.
Дуже цікаво. А ми згадали, що починалася професійна кар'єра ще коли не було того, що зараз, без чого зараз ми не уявляємо своє життя. Телефони, смартфонів, комп'ютерів і так далі. Всього безліч, воно дуже швидко змінюється. А нові технології. Якщо уявити, що ви б зробили машину часу, куди б поїхали?
Безумовно, вперед. Треба жити майбутнім. Мені було б дуже цікаво подивитись, як би змінився світ. Ну, я думаю, що найближче хоча б десять років. Тому що наука і технології за останні двадцять років зробили крок, як і до, до цього майже за двісті років. Дуже стрімко все розвивається, з'являється все нове, нове, нове. Я думаю, що світ змінюється на наших очах, і мені було б дуже цікаво, ну, наприклад, хоча б на десять років вперед. Я, я сподіваюся, що я все ж таки своїм, е, е, дійду туди своїм кроком, але все ж таки от вперед, тільки вперед.
А, тоді одразу наступне питання. А, ми вже потрапили у майбутнє. А, що б ви хотіли сказати тим студентам? Який університет має бути, щоб їх задовольнити, їх потреби?
Ну, мені здається, от я все своє життя присвятив університету. У нас дуже красива історична будівля, і я хотів би, щоб от зовні університет не змінювався. Він дуже красивий, самобутний, такий неповторимий, немає жодної такої будівлі. Але мені хотілося, щоб він осучаснився всередині, щоб у цих аудиторіях і коридорах, в яких ще витає дух науки, от тієї, я пам'ятаю перші роки, перший раз, коли я прийшов до університету, тут відчувається такий, знаєте, такий дух, дух науки і знань. От щоб цей дух зберігся, а наповнення наших аудиторій, лабораторій ставало сучасним і відповідало часу.
Ви згадали про фундаментальні науки, не можу не спитати, на факультеті працює наукова школа. Розкажіть, що це таке і хто заснував?
У нас на факультеті існує наукова школа з транспортних систем і технологій. Заснував її колишній завідувач кафедри транспортних технологій професор Бабушкін Геннадій Федорович. Зараз цю школу очолює нинішній завідувач кафедри Сергій Миколайович Турпак. Розпочинала вона своє ставлення з дослідження транспортних процесів на промислових підприємствах, металургійних, машинобудівних, електротехнічних тощо. І у підсумку переросла до вирішення широкого спектру задач з будь-яких видів транспортувань, вантажних перевезень, автомобільних, залізничних, міських транспортних систем. В цьому напрямку і працює зараз кафедра транспортних технологій, зокрема.
Наші інтереси іноді стають джерелом нових ідей. Чи є у вас захоплення, яке допомагає знаходити якісь нові ідеї в розв'язанні саме професійних задач?
Ну, хочу сказати, що ніяких особливих хобі у мене наразі немає, ну, можливо, тому що на них просто не вистачає часу. Колись, це було давно, будемо казати, в минулому житті я писав вірші, співав, грав на гітарі, все це було.
Ух ти!
Можливо, і зараз я це зможу зробити, але дуже давно цього не робив.
Тобто це доказ фізики і лірики не сперечаються, да?
А, ну, така от, да, от, от так от вийшло, да. І, ну, в підсумку я е, намагаюся, наскільки я можу, під час занять навчальних якось студентів зацікавити, тому що викладаю, ну, доволі математичну науку, і Для того, щоб зробити її цікавою для студента, доводиться йти на різні хитрощі. Ну, наприклад, я намагаюся на кожному занятті не просто показати сухо е, якийсь там метод, чи підхід, чи алгоритм, а й навести якийсь цікавий приклад життя, де дійсно цей алгоритм використовується, де ця задача може бути вирішена. І іноді, ну, навіть студенти не уявляють, що от те, чим вони користуються щоденно, от, може бути вирішено за допомогою того чи іншого методу.
А, не знала такої вашої, <laughs> такого вашого вподобання. Тоді спитаю ще, можливо, якщо ви любите літературу, якщо ви, яка улюблена книжка?
Не назву я улюбленої книжки, мабуть, але е, жанр – це наукова фантастика.
Жанр.
Наукова фантастика, причому не сучасна, мабуть, фентезі, ось ці там.
Тобто це якраз повертаючись, заглянути в майбутнє, да?
А, а, так, так, дуже цікаво бачити ось ті, ті книжки фантастичні, які писалися в минулому столітті, от як все написане в них, от зараз перетворюється на життя, так.
Так. Реалізовано.
От, ну, не назву конкретної книжки, але дуже багато я прочитав от саме подібної літератури. Я і зараз намагаюся читати, ну, здебільшого науково-популярну літературу, для того, щоб бути в курсі розвитку сучасних технологій.
Так, можливо, щось, що сьогодні ще фантазія, завтра вже буде нашим
Дуже швидко, да. Те, що сьогодні написано, завтра втілюється в життя, так.
сьогоденням. Ми кілька разів згадали, що ви і студент Запорізької політехніки, і викладач, і вже багато років декан, і я впевнена, і можу точно сказати, що якщо ми спитаємо студентів вашого факультету, вони скажуть, що в нас найкращий декан. А що для вас особисто Запорізька політехніка?
Та, мабуть, як кажуть, ну, у любої, будь-якої людини необхідно, щоб було вісім годин на сон, вісім годин на відпочинок, вісім годин на роботу. Тобто третина мого життя – це ось університет, а можливо навіть більше. Свого часу ми тут проводили з колегами і з друзями, ну, більше, ніж вісім годин на добу. Тому університет для мене – це дуже-дуже важлива складова мого життя. Можливо, ну, я не буду ставити переваги, звісно, сім'я на першому місці, але на другому місці ось університет.
Згадали про сім'ю, спитаю обов'язково, як сім'я підтримує все ж таки освітній менеджмент, ну, багато ресурсності забирає. Ми йдемо додому і продовжуємо працювати вдома, щоб встигнути все, що ми придумали собі і намагаємося втілити. Чи підтримка є?
З боку сім'ї, звісно, є підтримка. Я дуже дякую своїй дружині і своїм батькам за розуміння. Вони на всьому, протягом всього мого шляху наукового, становлення як науковця, становлення як керівника, підтримували мене, розуміли мене і допомагали мені.
Супер. Дякую вам дуже за таку щиру розмову. Сподіваюся, що це тільки початок. Будемо розповідати нашим слухачам про наукові досягнення. Я впевнена, що є про що ще поговорити. Дякую вам дуже.
Дуже дякую. Гарного дня.
І вам.